Ти хочеш стати фотографом та навчитися фотографувати. Але у тебе ще немає камери, і ти думаєш, а яку ж камеру обрати? Адже є на OLX якісь старенькі БУ камери, дзеркальні, а є більш новітні, технологічні, якісь без дзеркалки, а є й нові камери. І так, вартість там дуже різна. От дивись, у мене в одній руці доволі новітня, сучасна, беззеркальна камера, повнокадрова. Її вартість приблизно тисяч близько 60-70 нової. Плюс-мінус. Я можу трішечки помилятися. Але зараз вийшла ще більш нова модель, це Sony A7 III, а вже вийшла A7 IV. І скоро повинна вийти A7 V. Тобто це вже трошечки стара камера. Ну, по сучасним міркам. Але ось у цій руці зараз у мене Nikon D200. Це дуже стара камера. Їй 20 років. Вона 2005 року випуску. Ну, тобто це реально стара камера. І коштує вона на БУ ринку приблизно десь тисяч 5-8. І чи можливо на неї робити якісь гарні знімки? Так, можливо. Але вони все ж таки будуть програвати ось цій камері. Тобто знімкам з цієї камери. Але ж у чому різниця? Якщо ти обираєш собі першу камеру і ти дівчинка, то розмір має значення. Адже коли ти береш ось таку величезну камеру у руки, то вона тяжка. І якийсь цілий день ти з нею так от походиш, і ти зрозумієш, що все, тобі потрібно качати біцуху, адже з цією камерою буде важко. Але от якщо взяти якусь більш нову беззеркальну камеру, вона менша, вона трішечки легша. Звісно, що якщо сюди почепити якийсь важкий об'єктив, то вона теж буде важити доволі багато, але все ще менше, ніж ось та. Тому так, більш старі камери, вони є трішечки все ж таки більшими та важчими, тому що тут є дзеркало, тут є багато різних інших механізмів, які роблять цю камеру більш важкою. Ну а ще саме ця камера більш професійного класу, тому тут магнієвий сплав, який теж більш важкий, ніж у якихось більш аматорських камерах. Якщо звернути увагу на їх розмір, то розмір насправді дуже різний і дуже відрізняється. Приблизно у 2 рази висота просто більше у більш старої камери. Але це не дуже гарний приклад, адже у мене ще є одна ось така от камера, тут ще й спалах одягнений, але це не важливо, тому що тут сама камера поменша. І так, це більш аматорська камера. Це Nikon D5100. Є Схожі моделі у Canon. І так, можна обрати якусь таку дзеркалочку. Але чому я не рекомендую купувати старенькі дзеркалки? Дивись, тут суть у чому. Зараз тут буде табличка, де я покажу моделі камер, на які, можна якось орієнтуватися. Але там буде такий розділ, як дешевші камери, тобто дешеві. І там вони будуть поділятися на два підрозділи, тобто дзеркальні камери, де нема моделей. Адже нема сенсу там щось порівнювати, вони вже просто застарілі. На них знімати можна, там буде якийсь результат, звісно ж. А якщо ти навчишся ось тут от все грамотно робити, то на ці камери дійсно можна робити якісь знімки. Але там буде поганий автофокус, там буде погана деталізація, тому що там просто трішечки менша роздільна здатність матриці. І там буде менший динамічний діапазон, там буде усе трішечки гірше працювати. Тому висновок тут доволі простий. Я у наші часи, у 2025 році, просто б не рекомендував би брати вже дуже застарілі камери. Якщо ти впевнений або впевнена, що ти будеш займатися фотографією, що ти будеш йти цим шляхом, то підкопи трішечки грошенят та купи все ж таки хоча б з дешевих моделей, але бездзеркальну камеру. Але тут теж є деякі неоднозначності, тому що за ті самі кошти можна купити більш крутішу, але старішу дзеркалку, але професійнішу. Тобто там матриця буде краща по картинці, але автофокус там все ще буде гіршим, запис відео там теж буде гіршим, ніж у беззеркальних систем. Якісь маленькі такі детальки щодо того ж розміру, ваги, щодо якихось побічних функцій камери, то у старих камерах, все ж таки цього не буде. Але зображення там може бути трішечки якісним. Теж тут є один нюанс. Якщо ти будеш купувати дзеркалочку, то так чи інакше ти її будеш змінювати на бездзеркалочку. А при такому розкладі ти будеш усе продавати і купувати заново. А от якщо ти купуєш якусь бездзеркалочку з дешевих, то ти купуєш спалах, якісь об'єктиви, якесь обладнання для цієї камери, яке буде далі сумісне з більш новими, більш дорогими моделями цих камер. Тобто, якщо це система Canon, то об'єктиви з Canon на беззеркальну систему підійдуть до наступної камери з тієї самої беззеркальної системи Canon. Тобто у Sony, у Nikon така ж сама система. І от тому я все ще рекомендую брати беззеркалочки, хоч і дешеві.
Якщо немає грошенят. Але якщо грошенята є, то ось розділ універсальних камер різних брендів. І от серед них, можливо, вже вийшли і більш нові моделі, можливо, тому можна погуглити. Але ось із цих є що обрати. І вони будуть от прям покривати більшість задач на наступні років 3-5, от без якихось проблем. Тому камеру обирай під свої бажання, під свої бюджети та все ж таки розумно. Тепер давай ще скажу про різні бренди, адже вибір доволі багатий, а різних брендів багато, аж цілих 4. Але якщо ми подивимось на YouTube, на різних якихось блогерів, якихось фотографів, які нам розповідають, що Canon це прям супер, супер камери, супер топ. Fuji це прям божество, це кольори. А там ще леєчка є. А Nikon це якесь говно. От гівно прям от вонюче. Ну от блогери ж, ну от вони ж ось так розповідають. І моя вам порада їх не слухати, тому що в одному ціновому сегменті приблизно одного року випуску камери будуть по своєму наповненню технічному приблизно однакові. Да, десь буде щось трішечки ліпше, десь щось трішечки гірше, але плюс-мінус однаково. А ще треба розуміти, що усі ці функції це для тебе буде, ну, щось не дуже важливе. Адже так, у камері важливий автофокус, але його ступінь роботи, швидкості і так далі, вона залежить ще й від об'єктиву, наприклад, ще й від умов, наприклад. І тут багато деталей, багато нюансів. А на практиці ти звикнеш просто до його роботи і все. Щодо там до якоїсь швидкості роботи затвору, ну так, 1/4000 або ж 1/8000 це грає роль. Якщо ти працюєш на якомусь дуже яркому сонці. Ну а якщо ти працюєш у студіях, то теж трішечки пофіг. Так, само собою, ти будеш працювати у різних умовах. Само собою. Але ж давай подивимось на все це трішечки з іншого боку. Якщо взяти Nikon, Sony і Canon, то можна обирати під себе, під свої просто бажання, під свою руку, під свою ергономіку, от те, що просто комфортніше. Але якщо ти не хочеш заморочуватись з обробкою, якщо тебе цікавить, тобі от прям ти кайфуєш від плівкової стилістики, то от дивись, є система Fuji. І так, там немає повнокадрових камер. Камери Fuji, вони з кроп-матрицею коштують стільки ж, скільки більш продвинута, але повнокадрова камера іншої системи, наприклад, Sony або Canon або Nikon.
Але система Fuji, вона мало чим програє по картинці. Там більш дешевша оптика, тому що вона вся під кроп. Ну так, там, звісно, що об'єктив від об'єктива залежить, але ну, вона дешевша. Є сторонні виробники, які теж роблять оптику, і там є з чого обрати. А ще, що саме цікаве, у системі Fuji ти можеш кастомізувати обробку прямо в камері. І дивись, який кайф. Ти обираєш просто плівковий пресет, який ще й підлаштовуєш трішечки, і на виході ти отримуєш прямо сочний JPEG, який ти собі закидуєш хоч прямо з камери на телефон і в Instagram, хоч перекидуєш на комп, віддаєш клієнту, і усі радіють, і тобі не потрібна обробка. От саме важливе. Тобто зовсім можна не обробляти. Розумієш? Для фотографа обробка – це, ну, доволі великий пласт що часу, що знань. І коли ти фотограф-початківець, то обробка для тебе – це трішечки, ну, такий непотрібний шаг. Можливо, хтось мене зараз захейтить за цю інформацію, але фотографи, які тільки починають, вони от за счет обробки пробують зробити якийсь шедевр. Тобто вони не навчаються знімати, вони навчаються обробляти у першу чергу. А це помилка, тому що коли ти знімаєш круто, обробка тобі не дуже й потрібна. Ну так, вона потрібна, якщо ти знімаєш у RAW форматі, ти там потрібно проявити знімок, покрас трішечки зробити, десь кольорокорекцію трошечки зробити. Це все зрозуміло. Але якщо знятий кадр вже дуже круто, ти ще й вже з якимись кольорами не дуже звичними, як у Fuji, наприклад, то все, тобі нічого більш не треба. Я зараз прикріплю тут знімки з Fujifilm X-T5, і вони не мають обробки ніякої. Тобто це з камери прям JPEG. Я його ніде не крутив. І треба просто розуміти, що система Fuji – це інший світ. Система Nikon, Canon, Sony плюс-мінус однакові. Ну, плюс-мінус. Тобто десь є якісь свої фішки, десь свої фішки. У Canon, наприклад, є не дуже цікава фішка. Це треба на неї буде тратити більше грошей. Тому що у кожної камери ось тут є гарячий башмак. І у цьому башмаку, ну тобто сюди чіпляються спалахи, синхронізатори для спалаху якогось імпульсного. І ось тут є така штучка. Це називається синхроконтакт, центральний. Він є, мабуть, у всіх камер, починає з плівки. А Canon зараз його чомусь вирішило прибрати. Чому? Я не знаю. Це дуже сумнівне рішення, тому що от просто зрозумійте, у відсотках, мабуть, 70 студій Києва, а якщо брати не Київ, то тим паче, А синхронізатори самі дешеві. Вони не наворочені, і там є лише один синхроконтакт. Коли ти приходиш у студію з таким Canon, де нема цього синхроконтакту, тому що вони його вирішили прибрати у нових камерах, і вже є декілька таких моделей, одна з яких R50, то ти не можеш працювати з імпульсним світлом. Все. Не можеш. Тобі потрібні якісь перехідники, які потрібно ще докупати. А це гроші. Інше питання. Об'єктиви. Оптика. Ну, малюнок створюється за допомогою оптики напряму. Тобто від оптики буде залежати, ну, уся візуальна частина твого кадру, твоєї картинки. І от у Canon оптика коштує не так, щоби мало. А інших виробників немає, тому що Canon не дозволяє робити під свій байонет. І ось тут виникає питання, коли ти купуєш систему Canon, яку настільки усі хвалять чомусь, то ти просто будеш працювати на ось ці всі штучки. Якщо ти будеш купувати якийсь перехідник для об'єктиву і купувати стару оптику, або ж іншого виробника, то це теж гроші, тому що хороші перехідники ось ці з контактиками, щоб автофокус працював, коштують теж немало грошей. Чи потрібно воно тобі? От замислись на цю тему. Тому що камери у Sony і у Nikon коштують не так, щоб дуже дорого. Ну, тобто не дорожче. А от на системи, що Sony, що Nikon, що Fuji, можна купити об'єктиви від сторонніх виробників. Ну, наприклад, у Viltrox є цікаві об'єктиви, у Tamron є цікаві об'єктиви. І там є з чого обрати, щоб це не коштувало усіх грошей світу. І наостанок. Ти можеш купувати як нову камеру, так і БУ камеру. Рекомендації щодо купівлі БУ камер, ну, я, мабуть, не буду давати, тому що щодо беззеркальних систем там все дуже складно. Уви. Але я дам рекомендацію щодо комплектації з об'єктивами, що можна обрати ліпше для наступних зйомок. Якщо ми будемо казати про нові камери, ну, тобто ти йдеш в магазин і там є вибір між кітовим об'єктивом або ж камерою боді, тобто без об'єктиву. Кітовий об'єктив, як правило, не дуже якісний і він не коштує дуже багато. А от націнка за цей об'єктив може бути доволі непогана. І от тепер дивись, якщо купити камеру боді та докупити до неї об'єктив, не обов'язково ж цієї системи, головне, щоб підходив байонет. Тобто ти дивишся по характеристикам на камеру, який там байонет. Наприклад, якщо це Sony, то там Sony є. І ти дивишся об'єктиви якихось виробників, наприклад, того ж Viltrox, під систему, під байонет Sony є.
Це значить, що цей об'єктив буде сумісний з цією камерою. І таким чином ти купуєш камеру Sony, заощаджує на боді камері, ну тобто ти не купуєш з кітом, ти купуєш просто боді без об'єктива. І купуєш ще якийсь об'єктив. А от об'єктив, якщо ти плануєш займатися портретною зйомкою, я би порекомендував купити 50 мм 1,8. Це один із бюджетних варіантів об'єктивів. Але якщо ти будеш дивитися десь у сторонніх виробників, можна глянути ще, наприклад, на 35 мм. 85 – це теж цікава оптика, але там є маленьке але. Якщо ти купуєш кроп-камеру, то 85 це буде багатовато для якихось студійних зйомок. Тому краще все ж таки обирати між 35 або 50. Ну а все інше обираєш під себе, під свій комфорт, щоб тобі було комфортно з цією камерою працювати, щоб усі кнопочки, усі крутілочки були на своїх місцях, щоб ти береш у руки камеру і просто кайфуєш, щоб тобі подобалось, як вона виглядає. Ну і ось це все. А от як вона знімає, це вже інше питання. І у більшості випадків те, як камера знімає, буде залежати лише від тебе і від твоїх рук та мозку. Не забудь підписатися на цю сторінку та дивись інші відео, там багато буде усього цікавого.